Розклад для Овна на наступний тиждень. Якщо наступного тижня стосовно вашої фінансової сфери щось вам потрібно буде повирішувати щодо грошей, вам доведеться звертатися до якоїсь державної установи, то найімовірніше ви зіштовхнетеся з якимись перепонами. Чи то спеціаліста того не буде на місці, чи папери у вас будуть не всі зібрані, чи ще якісь ось такі нюанси, що той можновладець, до якого ви звернетесь, ну, прийме рішення не на вашу користь, чи взагалі ніякого рішення не прийме, і ваша фінансова сфера так нікуди і не зрушиться. На ваше здоров'я, на ваше самопочуття дуже впливатиме ваш емоційний стан. Причому впливатиме негативно, бо швидше за все у вас емоції будуть негативні. Ви або в стресі будете, або чомусь матимете якісь негативні емоції, якісь тривоги, якісь, може, переживання. І оце відобразиться на вашому здоров'ї, бо буде якесь таке загальне, ну, втома загальна, не вистачатиме енергії, загальне непозитивне самопочуття. Романтичні ж стосунки будуть у вас чудовими наступного тижня. Романтичними, взаємними, з коханням, взаємопорозумінням, дуже пристрасні будуть. Наступного тижня ваше кохання проявлятиметься і в емоційному плані, як кохання, і в фізичному плані також. Відпочинок у вас теж буде прекрасний, чудовий, натхненний, шикарний. Ви дійсно відпочинете і насолодитеся цим відпочинком. І є імовірність того, що саме ви будете зіркою компанії. Ви будете натхненні, енергійні, привабливі. Ви отримуватимете кучу приємних компліментів, що яка ви класна людина, як ви гарно виглядаєте, яка у вас розумна мова, ще щось. Ви надихатимете інших, ви самі будете натхненні, ви просто купатиметеся в оцій приємній енергії, як власній, так і тих людей, з якими ви будете відпочивати.